Усім вітання, мої дорогенькі! Цей рецепт курячої ковбаси створює унікальну комбінацію смаків, яка перенесе вас у світ домашнього затишку і родинних обідів. Соковитість курячого м'яса поєднується з багатим смаком шматочків свинини та натуральних спецій, які доповнюють цю страву. Вам залишається тільки швиденько приготувати її і насолоджуватись народним смаком. Ця ковбаса є справжньою перлиною української кухні, зберігаючи кулінарні секрети, передані з покоління в покоління, особливо в регіонах, де традиції домашнього виробництва ковбаси мають глибокі корені. А саме рецепт походить з Львівщини, де любов до смачної їжі та щедрих застіль завжди була в пошані. Домашня ковбаса – це не просто страва, це справжня сімейна пригода, яка починається з підготовки інгредієнтів і завершується затишною вечерею за родинним столом. Для приготування домашньої курячої ковбаси обрали гомілки. Тут м'ясо ніжне й соковите, також можна взяти і філе з грудки, м'ясо зі стегон. Направду взяли те, що вигідно по ціні. Очищаємо м'ясо від кістки. Також видаляємо зайвий жир та плівки. Будемо використовувати м'ясо та шкіри, але тільки ті, які гарні, без пошкоджень. Перед цим промиваємо гомілки у холодній воді та даємо час їй стекти. Кісточки, що залишаються, використовуємо для приготування м'ясного бульйону. Щоб полегшити процес, м'ясо можна трішки підморозити. Так воно буде краще різатися і не розповзатися під ножем. Декілька хвилин попрацювавши, маємо купку курячого м'яса. На всіх етапах роботи з м'ясом воно має бути холодним. Це важливо для текстури готової ковбаси, щоб м'ясні волокна не розм'якшувались. У теплі м'ясо буде втрачати вологість і в процесі запікання це приведе до втрати соковитості. Для приготування ковбас використовуємо різні ситка. Для перемелювання курячого м'яса беремо дрібне ситко. Отримаємо ніжну текстуру фаршу, яка забезпечить однорідність майбутньої ковбаси. Такий фарш добре з'єднається з іншими компонентами, зі свининою та спеціями, створюючи щільну еластичну масу. Перемелюючи куряче м'ясо зі шкірами, контролюйте консистенцію. Всі не додавайте, тільки половину, тому що надлишок жиру може зробити ковбасу занадто м'якою та жирною. Також на цьому ситку перемелюємо тридцять грамів свіжого чеснику. Чесник буває різного ступеня гостроти, його кількість можна як збільшити, так і зменшити. Готова куряча ковбаса буде мати чудовий смак. Навіть не копчена, а посмажена на сковорідці порадує і виглядом. Будьте з нами і побачите цей результат.
Курячого м'яса беремо два кілограми, а свинини один кілограм. Після перемелювання курятини ситко змінюємо, дрібне забираємо і кладемо сито з двома отворами. Свинину нарізаємо на смужки, які зручно проходитимуть у горло м'ясорубки. Якщо є тверді прожилки, їх зрізаємо, залишаємо лише м'які частини. У свинячій м'ясній масі обов'язково має бути трохи сала, це буде гарантією соковитості готової ковбаси. Тут використовуємо лопатку, вона ніжна та м'яка у порівнянні з шинкою, чудово поєднається із курятиною. При такому перемелюванні отримаємо довгі смужки, які після проходження через шнек стануть м'якими та ніжними, наче ми їх відбили. Смужки будуть чудово переплітатися одна з одною. Це створить чудову, щільну однорідну м'ясну масу. Готова ковбаса не буде розпадатися. Після перемелювання м'ясо стає таким липким та масним. Такі смужки забезпечать текстурність страви. Відправляємо свинину до курятини у велику миску, де будемо все приправляти, маринувати. Додаємо шістдесят грамів солі. Тут у нас в загальному три кілограми м'яса, тобто беремо двадцять грамів на один кілограм, три грами перцю чорного меленого. Він забезпечує легкий пряний аромат, не домінуючи над іншими спеціями. Одну чайну ложку меленого коріандру. Це додає м'ясу теплий відтінок. Однієї чайної ложки цілком достатньо. І півтори чайної ложки тмину. Він додасть пікантну нотку та легку хрумкість при смакуванні. Не забуваємо, що часник вже тут, його перемололи з курятиною. Якщо раптом забули, тоді просто пропустіть його через прес. Це прості, але ретельно підібрані спеції, які не будуть перебивати смак м'яса. І смакуючи готову ковбасу, і справді буде відчуватися смак м'яса, а не солі та приправ. Ретельно вимішуємо м'ясну масу, щоб курка зі свининою добре перемішалися і, звичайно, зі спеціями також. Для більшої соковитості додаємо триста мілілітрів холодної води, це десять відсотків від загальної ваги фаршу. Щоб вода краще увібралася, вимішуємо фарш після її додавання ще близько до п'яти хвилин. Коли м'ясо стане липким, в'язким і в ньому почнуть з'являтися тонкі білкові нитки, це ознака правильної роботи. Тобто фарш добре вимішаний, а це необхідно для формування ідеальної текстури. Якщо фарш буде недостатньо вимішаний, він буде рідким. Це може зіпсувати консистенцію ковбаси. Готовий фарш перекладаємо в меншу миску, так буде менша площа обвітрювання. Кладемо в холодильник на чотири години. За цей час спеції добре розкриють свої запахи, фарш ще охолоне, стане однорідним і дозрілим. Накриваємо плівкою.
Час маринування фаршу минув. Будемо формувати ковбаси. Це відбувається швидко, кладемо на вогонь каструлю з водою, нехай нагрівається. Фарш добре замаринувався, запах приємний та апетитний, консистенція липка та масна, м'ясо добре зв'язане між собою. Це ознака того, що не буде розшарування ковбаси під час приготування. А спробувавши сирий фарш, зрозумієте, що смак вийшов однорідним. Наповнюємо ковбасницю. Робимо це щільно, щоб не було зайвого повітря, тому що це повітря при набиванні буде заходити в оболонку, тоді ковбаска заповниться не дуже туго. Носик ковбасниці змащуємо олією. Це полегшить процес натягування на нього оболонки. Для формування ковбаси використовуємо натуральні кришки. Хоч вони чисті з упаковки, та все одно перед використанням їх замочуємо у холодній солоній воді до однієї години і потім ретельно промиваємо під проточною водою декілька разів. І тепер розпочинаємо, мабуть, найцікавішу частину – наповнення оболонок. Тут вже буде видно результат пройденої праці. Наповнюємо оболонку щільно, але обережно, не поспішаючи, щоб уникнути порожнеч і не порвати оболонку. На цьому моменті робимо маленькі ковбаски чи великі кільця, це вже як вам подобається. Просто майте на увазі, щоб крутити такі маленькі ковбаски, прийдеться витратити більше оболонки. Коли ви придбали їх із запасом, тоді немає проблем. Такі маленькі ковбаски виходять гарними, акуратними та порційними, хоча прийдеться трішки побавитися. Якщо ковбасниці немає, можна скористатися м'ясорубкою або зробити пристрій з пляшки. Головне бажання і рішення знайдеться. Довжину ковбаси вибираємо на свій розсуд. Коли досягли потрібного розміру, закручуємо в кільце. Кінці зав'язуємо залишками оболонки або ниткою. Такий вибір курячого м'яса та свинячої лопатки забезпечує баланс між ніжністю та соковитістю готової ковбаси. Свинина має невелику кількість жиру, який важливий, тому що ковбаса без нього просто вийде сухою. Поки накрутили усю ковбасу, вода тим часом нагрілася. Робимо смачний розсіл. Відправляємо сюди два лаврових листочка, декілька горошин духмяного перцю та одну столову ложку солі. Так, спочатку її будемо відварювати. Перед тим, як відправити ковбасу у воду, кожну проколюємо за допомогою зубочистки. Таке проколювання допоможе уникнути розривів під час варіння, так і смаження чи запікання. Потрібно, щоб виходило зайве повітря, адже фарш буде розширюватися в об'ємі.
Акуратно опускаємо ковбаски у воду. Тарілка, яка знаходиться внизу, допоможе уникнути прилипання ковбаси до дна. Таким чином нічого не пригорить і не порветься. Варимо ковбаси двадцять п'ять хвилин. Така домашня куряча ковбаса у своєму складі містить лише звичайну сіль. Нітритну тут не рекомендується і не можна застосовувати, оскільки при нагріванні понад сто двадцять градусів вона утворює канцерогенні нітрозаміни, а це шкідливо. Готуючи самостійно домашню ковбасу, ви обираєте якість м'яса, створюєте ідеальний свій смак і вигляд також. Після закипання фіксуємо час, ковбаса має легко булькати та нудитися. Всі ковбаси проварилися, гарні, пухкенькі, всі цілі та ще білі. Витягуємо з води, даємо час їм обсохнути. Будемо одну смажити, щоб на сковорідці у олії вода не стріляла. А одну будемо запікати, цим надавати вигляд. Ковбаска просто чудова, тримає форму, а великим плюсом її приготування є те, що наготувавши собі маленьких ковбасок чи великих кілець, не обов'язково відразу відварювати і смажити. Без проблем заморожуєте, ковбаса зберігається чудово, не втрачаючи смаку, і смажите чи запікаєте перед подачею на стіл. Готуєте про запас і використовуєте, коли потрібно. Запікати або смажити – ці обидва методи зберігають соковитість та насичений смак. Найперше будемо смажити. У сковорідку наливаємо олії, попередньо її не розігріваємо, ковбаса може лопнути, а саме оболонка, навіть коли вона ще і гаряча. Підкручуємо ковбасу під форму сковорідки, щоб все добре помістилося. Апетит вже нас переслідує, та через декілька хвилин будемо смакувати наші ковбаси. Іншу порцію будемо запікати. В кінці оціните результат і зрозумієте, що більше подобається, що зручніше робити. Ковбаса після варіння добре тримає форму, пружна, без порожнин. Деко змащуємо невеликою кількістю олії, щоб запобігти прилипання. Викладаємо ковбасу. Ще одним плюсом приготування такої ковбаси те, що все робиться за один день, не потрібно довго маринувати. До вечері наготуєте багато смачних ковбасок. Ковбасу трішки теж змащуємо цією олією, тоді вона отримає гарний рум'янець. Відправляємо у духовку, запікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів до утворення золотавої скоринки. На сковорідці ковбаску перевертаємо, як тільки зарум'янилася. Слідкуємо, щоб не пригоріла. Смажимо на середньому вогні.
Ті ковбаски, які підсмажилися нерівномірно, відрізаємо, вони тримають форму, фарш з них не вилізе, і перевертаємо ще раз, щоб кожна сторона була підсмажена як слід. Запах, який розповсюджується на кухні, просто неймовірний. Запечені маленькі ковбаски і великі кільця красиво блищать золотавою скоринкою. Легкий жирний блиск на поверхні додає апетитності, а всередині м'ясо залишається ніжним і соковитим. Сімейна вечеря з такою ковбасою стане справжнім святом. Готувати її разом – це особливий процес. Задіюйте до роботи всю родину, це об'єднує. І смакувати тоді разом теж буде смачніше та приємніше. Домашня ковбаса – це про любов, традиції та бажання ділитися теплом із близькими. Ковбаса готова, гарна, рум'яна. Викладаємо на тарілку. Все добре просмажилося, оболонка не лопнула, вигляд шикарний. Ця домашня куряча ковбаса поєднується з різними гарнірами. Чудово підійде картопля, смажена, запечена, пюре або просто відварена. Різні свіжі овочі, і квашенина теж, капуста, огірочки, помідори прекрасно підкреслять її смак. Подаємо ковбасу гарячою. У розрізі просто чудова, пружна, соковита, вийшла ідеальною. Пряний аромат, насичений смак, ніжна текстура. Не забувайте, це смажена ковбаса на сковорідці. Вона буде основною стравою будь-якого столу. Золотава скоринка чудово контрастує з м'яким м'ясом усередині. Кожен шматочок має свою текстуру. Гарно видно, як куряче м'ясо переплітається зі свининою. А коли охолоне, ковбаса буде ще пружніша. Смак незмінний, що гарячої, що холодної. Вона залишається чудовою. Так, ковбаса має всередині відтінок м'яса світлий, білий, але смаження додає їй апетитності, створює хрумкий шар, який поєднується з м'якістю начинки. Відчуваються легкі нотки чеснику, коріандру і тмину. Це викликає бажання скуштувати знову і знову. Тільки вдома можна спробувати ще гарячу соковиту ковбасу, де всередині розливається м'ясний сік і при цьому всьому присутня золотава скоринка. Ковбаса вийшла надзвичайно гарна, запашна та смачна. Ковбаса з духовки теж має фантастичний запах, який заполонив кухню, вигляд апетитний. По результату самі бачите, що це домашній шедевр. Золотисті кільця безтурботно лежать, виблискуючи соком.
Обидва варіанти і смаження, і запікання не є складними. Смажиться вона протягом двадцяти хвилин, і в цей час потрібно за нею наглядати, а відправивши запікати у духовку, тільки чекаєте, коли хвилини спливуть. У розрізі чудова, наповнена щільно, ніжна та соковита, до смаку приправлена, видніються зерна тмину. Домашня ковбаса вдалася на славу. Готуйте, створюйте собі свято, приготувавши раз, вам точно захочеться повторити. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!